У пошуках прихистку кілька днів тому Міністерство внутрішньої безпеки США відзвітувало, сприйняли у Штатах сто тисяч українських біженців, виконавши таким чином обіцянку, яку дав президент Байден. А він публічно назвав саме таку цифру. Але що тепер? Чи будуть і надалі відчинені двері для тих, хто втік від війни? І що роблять американці для тих, хто покинув свій дім, але перебуває у Європі? Про це особлива думка топ-чиновниці Державного департаменту США, яка відповідає за американську допомогу біженцям по всьому світу і є ключовою фігурою у координації допомоги українцям. Інтерв'ю з нею далі.
На цих кадрах, які вже стали частиною історії, перші українські біженці, які перетинали кордон Мексики і Сполучених Штатів після початку повномасштабної війни. На очах сльози і від радості, що нарешті потрапили до Штатів легально і побачили рідних, і у той же час це емоційна реакція на все, що довелось пережити.
Russian military, they were bombing our city, and it was so scared.
Російські військові бомбили наше містечко. Ми були такі налякані.
Firstly, when I was seven, I live.
І ось біженці у таборі на мексиканській території тут мають перебувати, поки американська прикордонна служба не напрацює процедуру, за якою може впустити українців. Для адаптації правил знадобився час, але тепер у Держдепі пишаються цим підсумком, що змогли оперативно прийняти сто тисяч людей за програмою United for Ukraine. Ми розмовляємо про це із Хулієтою Нойс, помічницею державного секретаря США, це в Штатах посада рівня замміністра, яка очолює бюро з питань населення, біженців та мігрантів. Кадровий дипломат, все життя у Держдепі, але ця місія для неї особиста. Бо місіс Нойс сама з родини іммігрантів. Її неймовірно пишається тим, що вона дочка людей, які свого часу втекли до Сполучених Штатів у пошуках притулку. І тепер вона допомагає іншим його отримати. В кабінеті Нойс, де б вона не працювала, завжди висять ось ці картини. Їх, як нагадування, повісила її мати, біженка з Куби.
It's heartbreaking to see the cost of Russia's continued unprovoked uh, attacks in Ukraine and the cost that it is imposing on your country and indeed the world.
У мене крається серце, коли бачу, яку ціну Україна платить через цей безкінечний, нічим не спровокований напад Росії, яку шкоду Кремль завдає вашій країні та світу в цілому.
Uh, my very first trip when I was confirmed as Assistant Secretary, about a week and a half after I got confirmed and sworn in, I went to Moldova and Poland to see the response firsthand.
Моя перша поїздка на новій посаді через півтора тижня після того, як мене затвердили, і я склала присягу, була до Молдови та Польщі.
And it's been really an incredible undertaking by the countries on Ukraine's borders, as well as, of course, everything that the Ukrainian government and people and organizations are doing inside of Ukraine.
Я хотіла побачити усе навіч. Це була справді неймовірна ініціатива країн, що межують з Україною. І дивовижно те, що український уряд, організації, самі люди робили для допомоги біженцям всередині країни. Мене вразила кількість людей, коли понад сім мільйонів були змушені залишити країну.
But um, the outflows are incredible.
Так, частина повернулась, але понад п'ять мільйонів і досі залишаються за межами України.
Over seven million people from Ukraine have departed the country.
Їх прийняли у таких країнах, як Польща, Румунія чи Молдова.
Some, I believe, have returned, but more than five million remain outside of Ukraine, living with host families in places like Poland or Romania, Moldova.
Щира підтримка з боку цих держав, з боку Є С вражала.
І якщо сусідні з Україною держави приймали, розміщували, розселяли, то Сполучені Штати у першу чергу вирішили підтримати фінансово і самих біженців, і країни Є С, для яких ця ситуація стала викликом.
Uh, let's see, since February, I'm gonna just check my figures, Dmytro, nine hundred fourteen million dollars in humanitarian assistance alone since February uh, of this year, since the attack.
З лютого, і я спеціально для вас, Дмитре, перевірила цифри, надійшло дев'ятсот чотирнадцять мільйонів доларів лише гуманітарної допомоги. Це з моменту нападу. Гроші пішли на підтримку людей в самій Україні, на оздоровлення, відновлення житла, а також ми виділяли гроші багатьом країнам, які допомагають, підтримують українських біженців.
Um, that money has gone to support people inside of Ukraine with, with health and shelter, but also to many of the countries that are helping to support the Ukrainian refugees.
Крім того, президент анонсував програму «Єднаймося заради України».
In addition, the president announced the Uniting for Ukraine.
We stand with you.
In addition, the president announced the Uniting for Ukraine program, whereby sponsors in the United States, many of the
За цією програмою спонсори у Сполучених Штатах зголошуються приймати та підтримувати українців, які приїжджають сюди і просять про тимчасовий притулок. Так, ми зобов'язалися прийняти до ста тисяч українців тут, у Сполучених Штатах.
Ukrainian. In addition, the president announced the Uniting for Ukraine program, whereby sponsors in the United States could offer to host and support Ukrainians coming here for temporary refuge.
І дуже швидко, щойно програма стартувала, з'явилося понад п'ятдесят тисяч заявок на спонсорство. Понад тридцять тисяч українців отримали дозвіл на поїздку. Але це тимчасова програма, тому що ми знаємо, українці хочуть повернутися додому.
Committed to taking one hundred thousand uh, Ukrainians in the United States through this program.
Я розмовляла з багатьма з них, коли вони переходили кордон.
And to date, I believe we've had over fifty thousand applicants for sponsorship.
Люди казали мені, їдуть тимчасово, бо хочуть повернутися до своїх чоловіків, братів, синів. Навіть за собаками скучають, яких вони залишили в Україні.
Over thirty thousand Ukrainians have been travel, and over ten thousand have already arrived.
Вони хочуть додому. Це те, чого прагне більшість біженців.
Now, that's a temporary program because
Тож адміністрація Байдена при всій гостинності не ставить завдання інтегрувати українців в країні. Програма має термін перебування у Штатах. Буде небезпечно так, не питання, його подовжать, але це тимчасовий притулок, щоб було де перечекати складні часи, поки війна в Україні не закінчиться і повернення не стане простим та безпечним. А паралельно Держдеп намагається максимально прискорити розгляд заявок від українців на статус біженців.
at those Ukrainians who had qualified actually for refugee status or were in the process of being approved for refugee status, and we are looking to expedite those cases of the Ukrainians who, who had to leave uh, while their process was still being undertaken.
Ми прагнемо максимально прискорити справи українців, які мали право на отримання статусу біженця або перебували в процесі його здобуття. Зокрема, і тих, хто мав залишити країну, поки розгляд документів ще тривав. Ми намагаємося зв'язатися з ними, знайти їх і прагнемо пришвидшити їхні справи.
And so we're trying to get in touch. Some of them have, of course, moved, and we're trying to find them, uh, but looking to expedite their cases.
Отже, наша гуманітарна підтримка у тому, що ми надаємо фінансування як усередині України, так і на її кордонах, державам, які приймають ваших біженців, через міжнародних партнерів, ту ж саму ООН, щоб забезпечити допомогу чи то їжею, чи тимчасовим притулком.
So our support on the humanitarian side consists of, of providing funding both within Ukraine and then around Ukraine to the countries that are hosting Ukrainians, uh, primarily through our international partners, the U N High Commissioner for Refugees, the International Organization for Migration, and others, um, to provide that, that life-saving assistance, whether it's food, whether it is, uh, shelter, temporary shelter, uh, multi-purpose.
Частина цього проєкту – напряму виплачувати гроші, адже біженці самі ліпше знають, що їм потрібно. І просто напряму дати їм готівку – це найкращий спосіб допомогти їм вирішити якісь нагальні проблеми. Сподіваємося, що ці біди ненадовго. Ми щиро віримо, що війна скоро закінчиться, що цій нічим не спровокованій агресії настане край, щоб люди могли безпечно повернутися до своєї країни і почати відбудову України.
Uh, so a lot of work is underway, and, and I'm sure uh, I would be remiss in not saying that we hope that it will not have to be for long, because it is our, it is our fervent hope.
Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, подробиці, Американське бюро телеканалу «Інтер» для марафону «Єдині новини».